Всім привітики! Сьогодні у нас обзор на моїх машинок. Тут є в блокнотику у мене тут є блокнотик, в ньому є ім'я машинок. В них є ім'я, да. Так що починаємо наш показ мод. Ставте лайки і підписуйтесь. Ну, бо дуже прикольне відео, що вам ще сказати. Давайте. Першим у нас їде цей де він там? Буксор. Буксор у нас отакий от гарненький, він великий, в нього шини такі прикольні, снігові вже. Вот, отакий от він гарненький. Тут є капотик такий. І саме головне, що в нього є свій номер. У нього 902. Все, він показався і поїхав далі. Далі у нас їде сніжок. Оце наш сніжок. Я не пам'ятаю, який він, а яка в нього марка, але ладно. Дальше. Вот, він такий от прикольненький. А тут за шини вже шини не зимові. І все, в принципі. Все, він їде. Дальше у нас іде Пінкі. Це у нас Пінкі така прикольна. В неї такий прикольний капотик є. Вот. Така от вона прикольна, гарна дуже. Все, показалась і поїхала далі. Дальше в нас їде вот хто. Наш любимый Вжик. Вот, я подивилась блокнотику, його звати Вжик. А цей Вжик, він такий гарненький. У нього ще колеса теж не зимові. І в Пінкі теж, кстати, не зимові були. Так що, все, він поїхав. Показався і поїхав. Чекайте, що там не було мої руки. Далі у нас їде він, той самий всюдиходик. В ньому вже такі шини більш для льоду вже і для всяких багнюк. Такі гарненькі, в нього теж є свій номер. У нього 68. 68 номер. Вот. Все, він показався і поїхав далі. Далі у нас їде він. Той самий знаменитий Голді. Він такий золотий, дуже гарненький. Отак от він може покрутитися перед вами. У нього немає ніяких номерків. Один просто золотий. От його особливість. Все, і він поїхав. Далі у нас Блекі.
Блекі, наш любимий Блекі. Такий, ну, дуже прикольний. Це моя сама любима машинка. Там ще є одна Мазда дуже класна, от, але більше мені подобається Блекі. От він такий от, у нього золоті колесика. Вот. І все. Такий от він. Все, показався і поїхав. Ось там одна машинка поїхала. Вот. Далі у нас їде Мазда. А Мазда у нас спорт. Спортик. Вот така от вона прикольна. В неї тут є така от штука, там де написано, теж Мазда написано. Сейчас так от, щоб було прям видно. Мазда написано. І от така от вона прикольна. Все, показалось і поїхав. Далі у нас йдуть дівчатка. Перша дівчинка у нас Трополіс. І вона називається Трополіс. Я її так назвала. Вона така з малюнком сакури. Дуже гарненька. Шини в неї ще не зимові. Все, вона показалась і поїхала. А у нас ще одна дівчинка. Вона вже. Зараз я її подивлюсь, як вона там називається. А називається вона Буся. Вона називається Буся. Як ви бачите, вона отак от показалася. Все, от така от вона гарненька, в неї гарні малюночки є. В неї білий салон. Білий салончик в неї. Ось така от гарненька. Все, поїхала. Далі у нас іде хлопчик. До речі, у нього була дуже страшна трагедія. Вот. Отут він от такий от. Дуже прикольний. І це дуже прикольна машинка. В нього була дуже негарна така трагедія. Я його потеряла в школі. А потім я його знайшла. Мені допомогли знайти. От, все, показався і поїхав. Малюночки в нього теж гарно. І далі у нас ця. А, я забула сказати, це був сходик в нього ім'я. Так, це у нас Чарі. Все, і це остання моделька. От вона дуже гарненька, в неї рожевий салон, все ідеально. І на цьому все, мої любимі підписнички. Всім пока-пока. Всім пока-пока. Чекайте нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.